Вітаю, шановні колеги! Я, виконуюча обов'язки директора Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса Любов Патлата, хочу поділитися з вами досвідом проходження самооцінювання у системі EvaluEd. Наприкінці навчального року кожен заклад загальної середньої освіти проходить самооцінювання. Раніше цьому процесу передувала тривала підготовка, обтяжена паперовою роботою. Потрібно було самостійно розробити документацію, сформувати анкети, провести опитування учасників освітнього процесу. Це купа паперу, які потребували детального аналізу. Спробувавши один із напрямків самооцінювання за допомогою системи EvaluEd, ми відчули суттєві переваги системи: прозорість, збереження та цифровізацію даних та отримання у реальному часі розгорнутого звіту. Анкети для усіх учасників освітнього процесу вже сформовані. Їх можна пройти за допомогою сканування QR-коду або за допомогою переходу за посиланням та певним пін-кодом. Анкетування проводиться анонімне, проте наприкінці самооцінювання ми можемо переглянути результати анкетування у вигляді діаграм, які вже сформовані і можуть служити нам в подальшому для аналізу нашої роботи. Після завершення самооцінювання ми можемо промоніторити нашу роботу та роздрукувати усі анкети у зручному для нас форматі. Це може бути PDF-формат, Word-документ, PowerPoint або програма Excel. Система EvaluEd спрощує процедури статистичної обробки результатів самооцінювання діяльності закладу освіти та прискорює процеси реагування адміністрації та колективів закладу на виклики сучасності. Проаналізувавши сильні та слабкі сторони, сміливо приймаємо управлінські рішення, працюємо над розвитком нашого навчального закладу. Системою EvaluEd це результативно, неупереджено, доступно та інформативно. Запрошуємо усіх керівників навчальних закладів долучитися до проходження самооцінювання у системі EvaluEd.